Вітаю, друзі! Вирішила з вами поділитися ідеєю чудового подарунку для ваших рідних, близьких на різні свята або для себе зробити приємний подарунок. А також хочу поділитися відгуком про сторіночку Фотопрезент, де я замовляла ось таку картину на полотні із фотографії. Насправді, щоб зробити таку картину, не потрібно спеціальних фотосесій, дорогих фотоапаратів. Достатньо було просто фотографії з телефона. Там у них дуже злагоджена команда, вони швидко працюють. Я відправила їм фотографію, буквально через годину ми вже погодили макет, вони трішки покращують якість фотографії, збільшують її. Якщо потрібно, вони можуть обробляти її різним чином, покращувати, можуть додавати людей, забирати людей, об'єднувати фотографії. За вашим бажанням на це є це додаткові послуги, за них потрібна окрема оплата. Але я не хотіла нічого робити з фотографією, хотіла надрукувати такою, якою вона є, трішки покращити якість. Для узинських людей знайома локація на цьому фото. Воно вийшло таке ніби намальоване. Ну, це така була сама фотографія. Взагалі, команда дуже швидко їхня працює, так, і буквально через декілька днів я вже отримала свою картину. Але я отримала не одну картину, тому що у них є чудова акція. Акція, коли замовляєш дві картини, то доставка безкоштовна. І я ж, звичайно ж, вирішила скористатися цією пропозицією, вирішила замовити ще один портрет такий. Як бачите, тут фотоколаж. Насправді, колаж можна робити з багатьох фотографій. Скільки ви відправите фотографій, стільки вони в колаж можуть і по... вмонтувати, <laughs> зробити. А, їх можна також об'єднувати різним чином. Я зробила просту, простий колаж. І також хотіла сказати на рахунок розмірів, можна різні розміри. У мене тут сорок на шістдесят, але розміри можна робити абсолютно різні. Там є цілий прайс. Ціна такої картини мені обійшлася триста п'ятдесят гривень одна і друга триста п'ятдесят гривень, і доставка безкоштовна була. Покажу вам ближче трішки. Тут таке полотно, воно таке матове по своїй структурі. Мені пропонували його покрити лаком. Я думаю, що якби я покрила лаком, я відмовилась від цієї е, пропозиції, але якби я покрила його лаком, воно, мабуть, було б більш глянцеве, можливо, більш довговічне і краще б зберігався колір. Тому За бажанням можна ще покрити лаком, але мені і так подобається. Взагалі я дуже люблю фотографії на стінах, у будинку, в квартирі. Для мене будинок чи квартира, де є фотографії, це будинок з історією сім'ї. Зараз, на жаль, люди мало друкують фотографії, тому що вони всі десь в телефонах, в комп'ютерах, але дуже хочеться, щоб вони були в руках, <laughs> щоб їх можна було взяти в руки, повісити на стіну і любуватися ними, тому що це цікаві, такі важливі моменти свого життя, і хочеться, щоб їх згадувати частіше. Просто заходиш у кімнату і згадуєш той якийсь гарний, прекрасний, чудовий день. І це додає позитивних емоцій, радості і якихось е, приємних спогадів. І це дуже класно. Якщо ви захочете також замовити таку картину для себе або для, на подарунок для рідних, близьких, то я скину посилання на їхню інстаграм-сторіночку під цим відео. Ви можете зайти і замовити там і для себе щось подібне. Бажаю всім гарного дня, миру, любові та Божого благословення.